Його історія могла б стати сюжетом для справжнього блокбастера, адже його реакція на виклики життя заслуговує на повагу і захоплення. Знайомтеся, Владислав Горнодь зі Сваляви, 35 років. Працював у вибухотехнічній службі. Після початку війни готувався з колегами до розмінування деокупованих територій, аж поки не трапився той випадок.
Перші мої ротації були на Київщині, потім Харківська область, у Харківській області, в Чугуївському районі. Я під час розмінування деокупованої території наступив на ворожу протипіхотну міну та отримав мінно-вибухову травму, що призвела до ампутації.
Як наслідок настав довгий період реабілітації, спочатку в Україні, потім в Угорщині, Сполучених Штатах. Когось би скалічене життя зламало, але тільки не Владислава. Більше того, він захотів знову повернутися в спорт. Більше того, мріяв змагатися з абсолютно здоровими людьми.
Ну, якби я більшість свого свідомого життя був у спорті, я був чемпіоном світа до поранення Європи, я був тренером Закарпатської області збірної з комбату ІСО, і тому я для себе бачив такий шлях. Якби був такий і є принцип рівний рівному, і я хотів його більш обширити. Бо, як практика показує, більшість ветеранів, вони в параспорті, в ветеранських спортах, це не є погано, це дуже добре. Але я хотів так зробити, щоб ветерани мали вибір. Якщо ветеран може і хоче виступати у звичайній категорії, чому його обмежувати? Я багато працював на ударній техніці, на боротьбі. Перші мої змагання, якби вони були пробні, але тим не менше я як-не-як до цього займався спортом, і мені вдалося попасти в призи. Але я собі поставив ціль добитися того, що я добився до поранення, стати чемпіоном світа.
Готувався ретельно, тренування 5 разів на тиждень, двічі приділяв час боротьбі, стільки ж ударній техніці та ще один день загальнофункціональна підготовка. Багато спарингував зі звичайними людьми і свого таки досягнув на чемпіонаті світу з комбату самозахисту в Німеччині, у Франкфурті на Майні, у жовтні цього року в змаганнях із поміж представників 32 країн. Результат Владислава Горнодя вражає.
Дивіться, всі були мої суперники, звичайні люди. В них були дві повноцінні руки, ноги. Я був на цих змаганнях з 32 країн, з 1121 учасника. Я був єдиний учасник з протезом, якому вдалося не тільки конкурувати з звичайними людьми, там, чемпіонами своїх країн, а й виграти два перших місця.
Слід зазначити, що після ампутації перші два рази на змаганнях Владислав фінішував другим. Це на чемпіонаті світу з комбату ІСО та на Кубку України з бразильського джиу-джитсу.
А ось із третього разу здобув одразу два перших місця і став першою людиною у світі з ампутацією, яка виграла чемпіонат світу у звичайній категорії. Перемогти Владислав хотів не заради слави. Прагнув продемонструвати, раз життя ставить нам виклики, то й ми повинні робити виклики життю і досягати в ньому найвищих цілей.
Я хотів донести те, що всі бар'єри починаються в нашій голові. Нікому не можна нав'язувати свою думку. Якщо тобі скаже хтось, ти не можеш, не потрібно його слухати, ти попробуй, не вийшло сьогодні, завтра, через місяць, але може вийти через рік, і ти дійдеш до своєї цілі. Якщо ми щось хочемо, ми до того обов'язково доб'ємося.
Владислав працює в системі Міністерства внутрішніх справ у департаменті соціального захисту, допомагає ветеранам та членам їхніх сімей. Водночас розробляє систему адаптивного спорту, особливо прагне максимально допомогти людям з ампутаціями, щоб вони, як і наш герой, могли свої слабкі сторони зробити сильними. Притому виступали без дискримінації у звичайних категоріях. Свої ідеї з наступного року Горнодь планує розвивати в Закарпатській області, а з часом хоче вийти і на міжнародний рівень та ділитися з усім світом своїми напрацюваннями.